Всім привіт! Мене звати Люба. Ходімо зі мною в магазин Дивоцін, подивимося, які там є нові товари. Появилися нові чайники електричні за 333 гривні. Об'єм 1,8 літра. Потужність його 1500 Вт. Ось такий металевий. Є світловий індикатор на ньому. Звичайний чайник за такі гроші, думаю, що нормально. Пише гарантія 1 рік від виробника. І всі його основні характеристики прописані. Появилася зубна паста Colgate 200 грам за 55 гривень. Вистачить на 4 місяці. Захист від карієса. Ось така велика упаковка. Засіб для очищення унітазу 1 літр за 49 гривень. Думаю, це гарна ціна за такий об'єм. Головне, щоб гарно чистив. За 74 гривні 400 мл. Також засіб для очищення унітазу. З такою корзинкою сюди ми наливаємо засіб і кріпимо до унітазу. Виробляє Чехія. За 37,90 освіжувач повітря. Запах вишня. Мені здається, що гарна ціна. Також є інший аромат конвалія. Ціна 31 гривня 60 копійок. Також 500 мл. З такими товарами мені канал потрібно назвати «Любимо чистоту». Великий гель для прання 171 гривня. Об'єм 5,65 літра. Ось такі засоби для очищення різних поверхонь. Універсальний 50 гривень. Подивіться, який він великий. Об'єм 1 літр 250 мл. Велика упаковка. Такий самий засіб, тільки алоє вера. За 30 гривень пропонують придбати льодянку, щоб діти мали на чому кататися взимку.
Дуже багато шкарпетків різних, і підслідники, і звичайні. Махрові є. Такі тепленькі з оленями. Ціна 23 гривні за пару. По 13 гривень дитячі шкарпетки. 12,60. Сліди махрові 20 гривень. Дитячі махрові шкарпеточки по 21 гривні. Дуже великий вибір. Прикольні такі. Також є недорога кава 60 гривень, 225 грам. Галка і за 72 гривні. Гердан 225 грам. І за 50 гривень розчинна галка 100 грам. По 8,30 кисіль брикет. Двох смаків є. Вишня і малина. Виробник «Сфера». Кава мелена Якобс 136 гривень, без акції. В АТБ така ціна з акцією. 21 гривня 70 копійок макарони 400 грам. Є різної форми. Ріжки. Думаю, зараз це недорога ціна за упаковку макаронів. Можна брати. І на десерт за 43 гривні 450 грам трубочок з молочною начинкою. Дякую за перегляд. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки та коментувати.